Вітаю вас, мої рідненькі хлопці, дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Де я прийшла? Я прийшла в Лідл, да, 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 да. Ось він, Лідл. Це корзинку хочу взяти, щоб не тягати в руках. Взяти корзиночку. Та може щось і куплю. Може, нічого й не куплю. А може, й куплю. Так, огірочки. Огірочки. В мене є огірочки. От огірочки два двадцять дев'ять. Яблучка євро сімдесят дев'ять. Ну, дивіться самі ціни. Авокадки. Ой, дорогі. чотири шістдесят дев'ять. Салати всякі, це той шпінат. М. А я сходила у той, у наш магазин, ку- взяла собі груші, були по знижкам, полуниця була по знижкам. Тоді що я ще взяла? Три мандаринки, одну вже з'їла, поки йшла, така смачна. Три мандаринки і пакетик салата. Отакі сливи, такі смачні оці. Я брала в п'ятницю їх там у церкві, такі смачні. А, якби ви знали, такі, знаєте, інколи вони бувають так ото чорні всередці, а ці ні, такі свіжі, такі хороші. Ну, бачите, хтось розкрив пачку, розсипалося і он на долівці розсипане. Цибуля в мене є, я набрала, слава Богу, цибулі багато у п'ятницю. Навіть не знаю, що з нею зробити. Думаю, може мені м, її той порізати та заморозити, чи що. Що ви скажете? Ну, дівчата, хто знає, підскажіть, щоб не пропала. Там і біла, ну, о- обична цибуля, і червона. Я якось червоне не дуже люблю, але штучки три, мабуть, червоної взяла цибулиночки, а то біла, так, мо- може, кіло, а то й більше. От. Що ми тут? Каву. Ось, дивіться, капучино. О, баріста. Ось баріста. Це тринадцять дев'яносто дев'ять. Такий пакет. А це капучино два тридцять п'ять отаке. Ну, воно не смачне, я вам скажу. Зовсім не смачне, так що не треба його і, і брати. От. Пошліть далі. Колись теж такий чай купувала, теж мені не понравився цей растворимый чай, така дерьмова вещь. Не понравилось зовсім. Ось, що тут далі? Це джем якийсь хороший. Із ягід. Із ягід.
Так от. Це якесь абрикосі. З абрикосиків. Ну, не треба, в мене є той. Ну, а як він називається? Мед. Ну, на що, яке, яке оце абрикосовий джем може е, виступати краще, ніж мій, мій мед, той, що мені е, з Запоріжжя я відправила посилку додому, як була. Це ж хороший мед, не розведений, нічого. Це ж мого свата. О, сват же мій має свої вулики. У нього п'ятдесят вуликів, і він розводить е, сім'ї. Та ви що, він же ж навіть сахарям не підкармлює. Він залишає їм те, що медок той, що ну, весь не, не збирає, їм залишає медку, щоб вони їли медку взимку. Так що, Боже, сохрани оце куплять тут. Я й тут не, не мед не купляю нічого. От. Ну, пішли далі, що тут. Подивимося. Кисель оцей прямо мене тепер, я як дивлюсь на нього, так мені аж неприємно оцей кисель євро сорок дев'ять, що я купила, думала, о, ой, смачне, ой, смачне, воно таке дерьмо. Це щось хороше, це щось таке хороше. О, тут два куски. Скільки тепер воно стоїть? три дев'ятнадцять. три дев'ятнадцять. Ні, це один кусок, ну, здоровий такий. Це з моркви. Я не люблю таке з моркви. А це що? А це такі корзиночки з ягодами. два дев'яносто дев'ять. Ну, теж не буду брати, бо в мене все є, що поїсти. На що воно треба, да? От на що? Що тільки гроші викидати і оце. Це з яблуками корзиночки. Бачите. Ні, я б воно стоїло за єврика, я б взяла. А за два з лишнім, та я не хочу його брати. Бо в мене є що поїсти і попити. І, і такі смаколики в мене теж є. Той раз, як я була, так я так і не взяла ж собі холодцю. Ну, хорошо, що й не взяла, бо мені тоді давали щось там багато всього. А я отож собі курчата зробила, пиріжки з м'ясом. Я раніше, як ми ще тільки переїхали, я брала частенько. Вони дешеві були, євро з чимось. Юра любив з удовольствием. А отакі, мабуть, здорові. Розігрієш отак їх у тому у мікроволновці. Такі непогані були. Так, треба йти в сторону, бо тут людей багато, а не хочу, щоб слухали. Те, що я кажу.
<coughs> Ой, <coughs> ой, вибачте. А що тут у нас? Курчата якісь он по знижкам, лапки. Знаєте, тепер же двадцять відсотків тільки дають. Якщо раніше було тридцять, то тепер тільки двадцять. Ну нічого, а що робити? Оце, бачите, для- під дрова. Таке от у кого камін у хаті, під дрова. Кастрюльки такі якісь, ось, якісь такі еті, коробки. Що туди складати, не знаю, але коробки. М, Це така ж здорова та е, подушка така здорова, десять євро. А оце на неї наволока така за чотири євро. М, А що тут за це простирадло таке оце? Якесь байове, непогане на качество, але, але не, не надо воно. Я беру в Лідлі. Я беру в Лідлі. О, це на, на подушечку на яку. Ні, це щось таке непонятне. Ну, то ладно. Воно мені, воно мені і не треба. Ось тут дивіться, які знижки. Оце таке, що можна повісити у ванні, да? І туди складати, скільки воно тепер коштує. два шістдесят п'ять. Складати туди оту шампуня таку ось. Але воно мені теж не треба. Мене є де поставити і шампуня, і всього. Ось м'ясо, дивіться. О, оце ж оце сіськон макара. Бачите, написано сіськан макара. Оце я з нею супа собі варила. Ось смачний супчик такий. Ну, ось такі куски м'яса. По знижкам, по знижкам. Бачите, двадцять, двадцять, двадцять відсотків. Фарша у мене є ще один, не треба мені фарша. От. Так що, так що якось так. Пойдемте далі. Пойдемте далі, може, щось хороше. Мені, знаєте, треба оту мочалочку, мочалочку таку довгу. Або, ой, з носа потекло, або ото на, на така, що ото дві ручки такі плетені, ото так спинку отак мить. Або така на паличці мочалочка, і ото там драять спинку. Така мочалочка мені треба. Але я навіть не знаю. Тут, мабуть, немає. А де її подивитися? Сир у мене ще трохи є, треба доїсти, а тоді зробити перерив, бо не хочеться вже так багато їсти сиру. Тоді перерива зроблю, а тоді вже опять куплю сира. Якісь он штани тридцять вісім.
Такі як легінці. Це якась така як бобочка. Це щось таке спортивне, дитяче чи що. Євро дев'яносто дев'ять. Не знаю, дитяче чи молодіжне. Не с-, не можу сказати вам, не знаю. От, так що. Ой, раніше таке, то воно було тут таке дешеве. Такі речі всякі різні. Якась рубашечка. Така теж дитяча. Це легінці. Це що у нас? Це для дітей теж постіль. Це якісь штанішки. Подивимося. Штанішки. два тридцять чотири чи що. А який розмір? А ну я зараз візьму очки другі. два тридцять чотири це хороша ціна. То можна було б узяти. Ось, хоч у мене їх повно. Але, знаєте, по такій ціні вже тепер ніде немає нічого. Зовсім ніде немає нічого. От, так що зараз подивлюся. Так, а два дев'яносто чотири, два дев'яносто чотири, тридцять вісім розмір. Ну, це маленький, це як на мою Аню, але вона таке не носитиме. А то хто зна, може б і носила б, ну, не буду я купляти їй. чотири сорок, ось, бачите, чотири сорок дев'ять, сорок чотири, сорок шість, Елька. Такі штанішки, ну вони якісь на мене, не будуть на мене здорові в талії, а їх тут не підтягнуть ніяк. От такі я люблю, оце що воно без того, без, без пояска, і вони довгі дуже. Самі розумієте, як воно довге, то хто мені його одріже? Ніхто. Ніхто мені його не одріже, ніхто мені його не зробить. От. А тут, щоб однести, одрізати, так ого-го, скільки воно буде коштувати. Дуже, дуже-дуже до-, дорого коштуватиме. Ось якісь штанішки. А бачите, сорок два сорок чотири написано.
два дев'яносто чотири. Ну, це такі, як на мене, але в мене є чорні штани. І опять же вони довгі. Ну, але непогані такі вроді, легенькі. Ну, мені чорні не хочеться. Ні, не хочеться. Чорні мені не хочеться штани. Це так моїй невістці в офіс ходить, це друге діло. Вона б ходила в офіс ось тридцять вісьмий. Це б вона ходила до офісу. Так що можна кинути ось той сюди, той сюди. Тоді їй послать, хай подивиться, чи їй надо вони, чи ні. О, такі справи, дівчатки, мальчики. Це тут якась світильник якийсь. Так. А мені хочеться якогось смачного йогурта. Ну, тільки ж, понімаєте, тільки ж смачного. Не аби такого, не аби якого, а смачного. Може, така Активія? Не знаю, от не знаю, але хочеться смачного. Ната моя таке любить. Таке здорова банка така. Вона любить таке. Ні, я не люблю. Я не люблю таке. Воно шоколадне, дуже приторне. От. А от греческий йогурт оцей, він непоганий. Греческий йогурт. Зараз я очки вдіну, подивлюся. Тут, мабуть, один обезжирений, а один більш жирненький. Ой. Так. Так, скільки тут процентів жиру? Де тут воно написано? А ну, о, отут. Так, шість і три. Тут шість і три, а тут, тут, а тут, а тут. А тут вісім і п'ять даже. Я візьму оцей собі.
Йогурт цей візьму собі. Ой, отак поставлю. М, Це значить, е, дивіться, ну, два євро. чотири штуки по п'ятдесят центів. Ну, недорого, ні, не можу сказати, що дорого. Ну і не дешево, не дешево. Раніше такі були йогурти дешеві. От, тепер такого немає, щоб дешеве було. М. Ось е, йогурти сімдесят дев'ять центів. Ось дев'яносто п'ять центів. О. А ні, ні. Євро тридцять п'ять, євро тридцять п'ять. А полуничний вісімдесят дев'ять. І ще і на нього і скидка є. О, і скидка. А що скидка? Що він вже закінчається в нас, да? А, ну то, звісно, він до післязавтра. От. І буде він стоїть скільки? сімдесят два цента. Не надо він мені такий йогурт. От. Що вам тут ще показати? Я вже багато вам набалакала, дівчата. Ну, зараз я тут покажу, що де знижки, та і, мабуть, і, і буду сама тут щось дивитися, те, що мені треба купити. Ага, Віллі я б собі купила. Ой, Віллі купила б. Керма Віллі. О, ось таке я люблю по сорок п'ять центів. Керма Віллі. От. Або таке по сорок дев'ять. Так що смачне воно, непогане. Отаке по сорок дев'ять. О. Так що давайте, бувайте здорові. Всього доброго, всього хорошого. О. Тримаємось. Все буде Україна. Пока-пока. Па-па.